Добрий день, діти! Сьогодні у нас урок пам'яті на тему «Біль серця всієї України». Сьогодні мова буде йти про трагічні сторінки історії Голодомор 1932-1933 років. Сьогодні ми згадаємо страшну сторінку нашого народу. Ця трагедія забрала життя мільйонів наших земляків. В українських селах від голоду помирали і дорослі, і діти. Але найстрашніше є те, що Голодомор був створений штучно. Що ж таке, діти, Голодомор? Голодомор – це геноцид української нації, вчинений 1932-33 роках. Він був скоєний керівництвом Радянського Союзу, щоб підкорити українців, остаточно ліквідувати український супротив режиму тоді Радянського Союзу. Це був найстрашніший голодомор ХХ століття. Це була справжня трагедія, справжня катастрофа, геноцид українського народу. Діти, якщо ми скажемо слово «голодомор», якщо ми почуємо це слово, то які у нас асоціації виникають? Тобто про що ми думаємо, коли чуємо слово «голодомор»? Так, голодомор – це смерть, голод, геноцид, терор, індустріалізація, колективізація. Це жаль, це біди, це смерть, це гибелі людей. Що ж спровокувало геноцид українського народу? Що стало причиною початку? Ось якщо ми подивимося на лінію часу, починаючи від 1932 по 1933 роки, то ми побачимо, що за цей період радянською владою було схвалено багато планів, законів, прийнято, які привели до Голодомору. Схвалення плану заготівель. Далі колективізація, індустріалізація, повне вилучення зерна та харчів у селян, репресії, закони різні, закон про 5 колосків, закони про введення різних режимів чорних дощок, штрафів.
а також багато-багато інших злочинних законів радянської влади. Хлібозаготівлі – це було примусове вилучення державою в селян зерна. Був прийнятий страшний закон про 5 колосків, за яким, якщо у людини знаходили хоч трішки зерна, то за це його карали. Якщо людина просто хотіла принести додому для того, щоб нагодувати своїх дітей трішки зерна, за це карали, могли навіть вбити. До зернини забирали у селян зерно, різні харчі, продукти. Продовжився процес колективізації сільського господарства. І настає в результаті всіх цих злочинних діянь голодний 1933 рік, коли, залишившись без хліба, селяни їдять кору дерев, мишей, щурів, птахів, нічого живого не залишилося. Тому що люди, коли голодні, звичайно, у них один інстинкт, одне бажання – чогось поїсти, а особливо, коли голодні діти. В той час щодня помирало голодною смертю 25 тисяч осіб, щогодини тисячу, щохвилини 17. Пам'ять про Голодомор живе досі. І встановлено дуже багато пам'ятників не тільки в Україні, по всьому світу. Меморіальний комплекс «Пам'ять жертв Голодомору» у Харкові, пам'ятник жертвам Голодомору в Києві, меморіальний комплекс жертвам Голодомору 1932-1933 років. Люди покладають квіти на згадку і пам'ять про загиблих під час Голодомору. 2 мільйона чоловік загинуло на всій території України 1932-1933 роки. Так намагалися зламати опір українців, побудувати самостійну державу Україну. Такого не було в жодній з республік тодішнього Радянського Союзу. Українці завжди прагнули бути вільними. Радянський режим убив мільйони українців. Це жахливий злочин проти людства. Ми повинні пам'ятати ніколи, хто ми є.
Ми повинні цінувати те, що маємо зараз. Ми маємо берегти хліб, не розкидатися ним, шанувати кожну крихту і ділитися з тими, у кого його не вистачає. Повинні бережно ставитися до хліба. Для цього потрібно дотримуватись простих правил. Брати стільки хліба, скільки з'їмо. Не кидатись хлібом. Якщо залишиться, то краще нагодувати пташок, ніж викидати хліб. Їж, сину, хліб і не кидай додолу, а підніми, коли не там лежить. А як сідаєш, сину мій, до столу, то пам'ятай, що хліб – це значить жить. Пригадаємо всіх, хто загинув в роки Голодомору 1932-1933 років хвилиною мовчання. А зараз, діти, ми проведемо вікторину. Позначимо перше питання, позначимо роки Голодомору українського народу. Оберіть, будь ласка, правильний варіант А, Б чи В. Так, правильно, Голодомор був у 1932-1933 роках. Слідуюче питання. Яка квітка стала символом пам'яті жертв Голодомору? Гвоздика, незабудка, мак. Так, символом Голодомору стала квітка незабудка. Символом того, що ми ніколи не забудемо про страшні події Голодомору. Коли світ вшановує пам'ять жертв Голодомору? Так, щороку, в четверту суботу листопада, ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору і запалюємо свічку на вікні.
О котрій годині на спомин про загиблих під час Голодомору в оселях на підвіконні ставлять запалену свічку? Так, о 16 годині. Діти, і наостанок ми повинні пам'ятати про ці жахливі, голодні для України роки. Саме від нас залежить, щоб, не приведи Господь, не повторилось нічого подібного у майбутньому. Четверту суботу листопада, а саме 23 листопада в цьому році, о 16 годині, коли на вулиці стемніє, попросіть батьків засвітити і поставити свічку на підвіконні, щоб їх було видно з надвору. Цих вогників має бути якнайбільше. Вони потрібні для кожного з нас. Ці вогники засвідчують те, що ми пам'ятаємо ці роки. І ми пам'ятаємо про Голодомор 1932-1933 років. Горить свіча і огортається журбою, осінній день померзлою ходою. У серце стука пам'ять про померлих, замучених голодним 33-м.